Так, усім привіт. Громчик хоче вам записати відосик, як я зіграв на такій ЛТшці, як Char Mle 75. Граю я на обладнанні звичайний вент, бонова оптика і трофейний стабілізатор. Що я хочу в цьому бою показати? Хочу показати вам в цьому бою медаль, яку я взяв. А на цій ЛТ дуже важко таку медаль взяти. Я думаю, важко. Ну, думаю, мало хто такі медалі бере. Коротше, бій буде затяжний, тому що аж 15 хвилин майже грав. Підсвічую усіх і ховаюсь. Бо бачу дві арти є, але тут я роблю помилку, тому що з режиму виходжу, а 3 секунди арта могла би дати. Отаке. Сам вперед не їду по алеї світити, тому що я на цій ЛТ не граю як ЛТ, там малошумки і ці всякі штуки не ставлю. Я більше граю на урон, чисто як швидка СТ. Я не знаю, як на ній світити, вона ж величезна, маскування взагалі немає. Я ще там буду возмущатися, от зараз пишу ЛТ світи, бо ELC 90 стоїть не там, де мав би стояти. І трошки збісила вона мене. Так, підсвічую ренегата. <clears throat> Да, бій буде затяжний, навіть не знаю, про що я вам тут буду розказувати. А хочу просто записати заради тої медалі. Бій собі на пам'ять і, можливо, вам буде цікаво. Та по-любому вам цікаво. Якщо не цікаво, напишіть мені в коментарях, що ти ху робиш якусь ху. Ну, поки така собі ситуація. О, якось висвітив Су-101. Я вже і сам не пам'ятаю, що я тут робив, тому що цей бій був зіграний десь 2 тижні назад. Може, плюс-мінус десь так. Тут я ще додаю йому. Здається, йому не зайшли ці тики. Не пам'ятаю добре. Треба пришвидшити цей бій. О, Чар Мурат. Муратік є об'єкт, але ще поки каде щось. А, граю я на full голді з допайочком, понятне діло, і на швидкісних ремках. Так, цілюсь. Раз, два, три. Одна залетіла. Знов даю. Раз, два. Коротше, з шести три зайшли. Літачок падає, ЛТшку їхню ХВК не добирає. Буває часто, що ці літачки добирають ЛТшки, які там стоять. Так, Муратик мене підсвічує.
І я підсвічую його full HP. Хтось згори мені кидав, не попав, як ви бачите, сплеш. А, їжджу я в звичайному режимі, типу в бойовому чи осадному, та в бойовому можна казати, типу, щоб настріляти. Бо в мене збільшується огляд і швидкість обертання башти. Все, що в мене тут змінюється. Я тут злякався, ви бачили, мій приціл дьоргнувся. Муратіку віддаю. І він за межами мого кола огляду, але я під'їжджаю ближче. І дивіться, це просто, ну, це скіл. <laughs> Навіть не дозвівся. Всі три. 627 вилітає з барабану. Гарно, гарно. Ця ЛТшка мені взагалі по кайфу. Хоч я не роблю там мега супер-пупер якісь результати, але ЛТ кайфова. Перейшов в режим швидкісний, побачив, що ХВК добрали, але в них ще є 1390. А в нас ніхера нікого немає. Підсвічую ренегата. Нащо я коментую ті дії, які ви бачите самі? Не знаю. Аби на фоні щось говорило. Правильно? Неправильно. Їду світити тяжиків, я так думаю. Так, їду тяжики світити. Переходжу в осадний режим. Бойовий режим. Осадний бойовий режим. Підсвічую об'єкт. Об'єкт мене підсвічує теж, тому що ця ЛТ не має маскування. Хоч і стоїть тут екіпаж з прокачувальним перком маскування. Їду, їду я з цієї позиції. Але я світити не буду. Вирішую я тут, якщо я не помиляюся, їхати на гору добрати об'єкта. Є 24 снаряди. Підсвічую об'єкта. Аж сам не поняв, якого я підсвітив. Цілюсь, но я його не бачу. А, я ще люблю з цього режиму переходити, там одна секунда на швидкісний. Розганяєшся, і тоді там як з горбика там з'їжджаєш, по інерції танк ще сунеться, і ти за ту одну секунду майже не втрачаєш швидкість. Оп. Переходимо в режимчик.
І він мене підсвічує. Раз, два, три. Два з трьох. Раз, два, три. Ще й підпал дав. Не знаю чому, але я вирішую тут летіти вперед. Хоча ще не світилась сушка, да ПМ-ка не світилася, яка могла б мене добрати. Але я йду в кут. В АС-6. Думаю, зараз ренегата відлупцюю в дубку. Угу. 1600 і 2600 настріляно. Оп-оп-оп. Але ренегат тут, скажімо, трошки розуму має, і він вирішує відкатити. Я цілю, і він як то відчував, що я цілю з нього, і він писком обертається до мене. Якби не обернувся, я би йому ще й в бочину добре наполякав. Ой, по мікрофону стукнув, сой. Вирішую підсвітити. Підсвітив. І він мене також. Ні, він мене... А, бо він був під станом арти. Знову вертаюся. Ні, не вертаюся. Я якусь херню роблю. Сережа, ти що? Я вже думав, що я виїжджати буду на ЖД. Під Скорпіона зараз висвічу ренегата. Трошки пришвидшим. Раз. Є ренегат підсвічений. Раз, арта, красава. І Скорп не А, Скорпа добирають взагалі. Добре. Мої союзнички відкидують. І двоє чи троє не попадають, оскільки трошки руки-крюки. Добре, останній підсвіт, і я їду. Розумію, що арта мала б друга добрати його. А, 89 дає, шкоду добирають. Аламбіка добирають. Завдяки трупу Скорпіона я і арта добирає.
Супер першінг. В чистому полі проти ПТшок. Ясне діло, що він. А, я тут на КД пішов. І я ж плювався. Але добре, хоч підсвітив, дали на 500. Добре. Так, тут ми переїжджаємо. Я ще пришвидшу. Раз, раз. По центру, по центру, по центру. Під цей кущик під'їду. О, дивіться, які тут тички. Кидаю в одного, попадаю в другого. Всі три Ні, в дві. А йолки, тільки дві. І тут зарішало, якщо чесно. Оце, що я AMX добрав. У мене 9 снарядів, півтора барабана залишилось. Я залишаюся 3 в 3, 2 арти, і в них 2 ПТ і арта. Що я роблю? Стаю на пасив. Стаємо в пасивочку в режимі бойовому, з більшим оглядом і чекаємо. Арті треба було ще раніше в'їхати з цієї точки, але він вирішив стояти там до кінця, до переможного. Тут він вирішив їхати, але вже підсвічена арта і добирають. Все. Я зрозумів, що сушка десь вже тут. Ждем. 3400 настріляно. Ну тут результат по урону не буде сильно такий вау-вау-вау, і на світу там не буде вау-вау-вау. Це просто красива медаль. Тут я думав його добрати, але я вирішив, що ПМ-ку я ж не підсвітив. Легенько зараз корпус ще підсховаю. О, оп, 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 все. І чекаю, коли арта буде скидати. Арта добирає, все. Ми чекаємо далі. Чекаємо, чекаємо, чекаємо цю ПТшечку. На живця, на живця. Живець — це в нас арта. Я думав, він дійсно поїде зараз на гору. Але чомусь ПМочка тут помиляється, якщо чесно. Я пришвидшу чуть-чуть реплейчик. Кручу тої башти, кручу. Думаю, чи всі точки я просвічую і чи дістане мій Моє коло засвіту, чи як воно називається. О, є, підсвітилась ПМочка. 573 хп. І ви розумієте, що це один ну, типа. О, тут арта попадає легенько. І я тут стріляю, дивіться. Руки трусяться, і просто в нього між баштою все пролітає. Тут то я стріляю, арта по мені, я не попадаю. І попадаю просто йому в хвіст. І я такий думаю, жопа. Просто міг би заруїнити бій. Кадешимося. Останніх три снарядика. Арта. І 140, о, 140, 114 хп лише в мене. Я думаю, арта стоїть в куту. Але виявляється, арта стоїть тут. Я від неї бігом ховаюсь, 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 але знаю, що у британців пушка гнеться. Це не американці, що пушка не гнеться. Арта не попадає, стане. Я тут закадешуюся і вирішую, на паузу поставлю. У мене три снаряди. 450 хп в арти. У мене альфа одним снарядом 200. Може прокнути, що з двох тичок добирає, або підпал, або БК, або щось інше. Добре. Тут я переходжу в цей режим. Цілюся йому десь по центру. Раз, раз, раз. Добираємо. 0 снарядів, третім добираю. Останнім, точніше, з барабану. І показую вам результати бою. Результати бою ось такі. Медаль Фадіна, розвідник, основний калібр, майстер, купа всяких якихось дрібних медальок. Тоді по команді 4,5 тисячі урону, 1444 досвіду. Вплинув на результат, вплинув. Арта в цьому бою ні в чорта не зробила, чи вона не попадала, чи вона не встигала. Звичайно, по фарму тут повний капут, 42 вистріла, 32 попадання, 25 пробивань. Ось такий бій. Все. Дякую за перегляд, якщо ви додивились. Якщо додивилися, ставте лайки або напишіть мені в коментарях, що додивились це відео. Успіху, щастя, здоров'я вам. Всього найкращого. Пока-пока.